У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На Волині патрульні виявили двох водіїв у стані сп'яніння. Волинянка зіграла настільний теніс принцу Вільяму. Україна не може розпочати контрнаступ зараз через брак техніки. Зеленський. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. За останню ніч патрулювання на Волині інспектори виявили двох водіїв у стані сп'яніння. Як повідомили у патрульній поліції області, 25 березня на дорозі М-19 поліцейські зупинили для перевірки документів автомобіль марки «Нісан», який рухався в комендантську годину. Патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували йому пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат – 1,33 проміле, що перевищує допустиму норму у 7 разів. Ще одного водія у стані сп'яніння екіпаж патрульних виявив на вулиці Ковельській у Луцьку за допомогою орієнтування, яке їм надійшло раніше. На місці зупинки водій пройшов огляд. Прилад показав 1,83 проміле, що перевищує допустиму норму у 9 разів. На усіх водіїв склали адмінпротоколи. На Любомльщині поліцейські офіцери громад оперативно розшукали чоловіка, який заблукав у лісі. За інформацією правоохоронців, 24 березня надійшло повідомлення, що у лісі між селами Машів та Радехів Ковельського району звернувся чоловік, який втратив орієнтир та загубився, просить допомоги. Поліцейські офіцери Вишнівської та Головненської громад вирушили на допомогу. Протягом декількох годин у тісній співпраці із місцевими лісничими чоловіка знайшли. Виявилося, що це мешканець міста Чернігів. Він приїхав на Волинь з метою продажу особистих речей. Після зустрічі вирішив скоротити дорогу через ліс, але втратив орієнтир та загубився. Ковельчанка Ангеліна Андрусюк, яка 7 років навчається в школі Євроф'юче, мала можливість зіграти у пінг-понг з принцем Уельським Вільямом, коли той був у Варшаві з робочим візитом. Як повідомили у Ковельській мерії, після гри дівчинка мала розмову з членом королівської сім'ї, який питав про її родину та про Україну. Також цікавився, як часто ковельчанка грає в теніс та чи їй це подобається. Кабмін продовжив дію механізму покладання спеціальних обов'язків на ринку електроенергії, що регулює тариф на електрику для населення до 30 квітня. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, 1 квітня мав закінчитися спеціальний період із пільговими цінами на електроенергію. Тому сьогодні уряд ухвалює рішення про його продовження, повідомив керівник уряду.
Прагнення російських військ стабілізувати лінію фронту свідчить про повернення РФ до оборонного оперативного плану після того, як наступальні спроби не принесли переконливих результатів. Як ідеться у огляді Міноборони Британії, 25 березня штурм російськими військами міста Бахмут на Донбасі значною мірою зупинився. Це, ймовірно, насамперед є наслідком значного виснаження російських сил. Британська розвідка вказує, що Росія, ймовірно, змістила свій оперативний фокус на Авдіївку, що на південь від Бахмута, і на сектор Кремінна-Сватове на півночі, райони, де Росія швидше за все прагне лише стабілізувати лінію фронту. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна потребує додаткової військової підтримки з боку партнерів, без якої вона не може розпочати контрнаступ та звільнити тимчасово окуповані території. Про це він заявив в інтерв'ю японському виданню The Yomiuri Shimbun. Ситуація на сході України зараз погана через нестачу боєприпасів. За словами Зеленського, російські війська щодня витрачають приблизно втричі більше боєприпасів, ніж українська армія. На Херсонщині окупанти катують тих, хто відмовився від російського паспорта. Як повідомляє Центр національного спротиву, місцеве населення тимчасово окупованої території продовжує чинити спротив примусовій паспортизації. Темпи видачі російських паспортів занадто низькі і окупаційні адміністрації отримують системні догани від кремлівських кураторів. Неодноразово окупанти проводили показові покарання. Чоловікам одягали мішок на голову та кидали в окопи. В Україні у квітні запланований старт пілотного проєкту з розгортання системи е-документообігу у військових частинах, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, під час наради в уряді за участю представників Офісу президента визначили план дій щодо реформування проходження військово-лікарської комісії. Метою постановили максимально діджиталізувати всі процеси та створити умови, за яких військові отримують комфортний та швидкий сервіс. Реформування передбачає збільшення пропускної спроможності ВЛК, доступ до е-системи охорони здоров'я та заходи щодо безбар'єрності. У ніч 25 на 26 березня Україна перевела на літній час годинники, тобто на годину вперед. Як і зазвичай, в останню неділю березня українці о 3 годині ранку переводять стрілки годинників на четверту. Запровадження літнього часу є загальноприйнятою міжнародною практикою. Зокрема, у ЄС годинники також переводять у кінці березня та наприкінці жовтня. Це робиться відповідно до біологічного часу та заради економії електроенергії. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині провели в останню путь загиблого на війні героя. 25 березня Луцька громада попрощалася із Володимиром Олійником. Відспівали воїна у храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Княгининок. 37-річний волинянин був призваний на військову службу по мобілізації 18 липня минулого року та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду стрільця. Загинув 20 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцькому районі трапилася моторошна ДТП. Як повідомили у ДСНС Волині, 25 березня автопригода трапилася в селі Забороль. Молоковоз зіткнувся із маршруткою номер 30. Зі слів очевидців, у молоковоза під час руху тріснуло колесо, у результаті чого він зачепив маршрутку і злетів у кювет, де врізався у дерево. В результаті молоковоз злетів з дороги та зазнав значних пошкоджень. Також водія затиснуло в деформованій кабіні. Бійці аварійно-рятувальної частини за допомогою спеціального обладнання визволили чоловіка та за допомогою небайдужих громадян передали медикам на ношах. Також вогнеборці вжили заходів для недопущення вибуху і горіння автівки. Завдяки співпраці волинських митників та правоохоронців на корупції викрили головного інспектора Волинської митниці. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили у прес-службі Волинської митниці. Головному інспектору повідомлено про підозру. Це викриття стало можливим завдяки співпраці Департаменту внутрішньої безпеки Держмитслужби і правоохоронними органами. Ми і надалі готові з ними співпрацювати задля викорінення корупції, розповіли у прес-службі. До того ж, у митній службі заявили, що перевіряють і інших осіб, які можуть бути причетні до корупції. У Луцькому районі жінка постраждала через свою згубну звичку у пожежі. Як повідомили у ДСНС області, 24 березня надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку у селі Копачівка. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що пожежа виникла в одній із кімнат. Пожежники оперативно загасили вогонь. Власниця отримала опіки обох рук та була госпіталізована медиками в лікарню. Імовірна причина пожежі – куріння потерпілої. Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 25 березня цього року орієнтовно склали 169 890 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули 720 орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено 3580 одиниць, за добу ще 6. Бойових броньованих машин спалено 6932 одиниці, за добу аж 11 штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2623 одиниці, за добу 7. Ворожих РСЗВ знищено 520 штук, за добу 9. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 276 одиниць. Також знищено вже 305 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 291 одиницю, один за добу.
БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2214 одиниць, минулої доби 6 штук. Крилатих ракет збито 911 штук, кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ліквідовано 5483 одиниці, за добу 19. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 279 штук, 2 одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. Не минає і дня, щоб на Ерефії щось не палало: склади, підприємства, автомобілі, військові об'єкти і так далі. Так, вчергове у Ростовській області 25 березня загорілися складські приміщення. Площа пожежі чимала, над містом піднявся величезний стовп диму. Нині на місці працюють пожежники, але загасити вогонь їм поки що не вдається. У ніч проти 25 березня російські окупаційні війська завдали ракетного удару по центру та промисловій зоні міста Краматорськ на Донеччині. Як повідомив голова Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко, обійшлося без постраждалих. Інформацію щодо руйнувань місцева влада уточнює. Зокрема, в Краматорську пошкоджено адмінбудівлю освітнього закладу та будівлю підприємства. На Росії вчителька пригрозила учням в'язницею через напис на дошці «Путін крадій». Жінка, яка є фанаткою СРСР, так розійшлася, що навіть сказала, що за радянських часів за таке був би розстріл. Освіта по-російськи.
Президент наш, которому 10 А вчера нанес глубочайшее оскорбление, и за которое в советское время был бы расстрел. Я с учителями со всеми переговорила по поводу вашего класса и настаиваю на собрании с вашими родителями, потому что скатились в успеваемости, не говоря о поведении. Вот вместо оскорбления, которое нанес вчера ваш класс, он шлет вам.
Бійці 100-ї бригади тероборони Волині продовжують нести службу та оберігати кордони нашої області, постійні тренування, стрільби та навчання. Окрім того, Волинська бригада починає обростати і бронею. Так воїни зуміли перетворити стару бойову розвідувальну дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Ось цю машину тероборонівці назвали «Вовкулака».
Вирішили зробити модернізацію. Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ на більший калібр. Вирішили ставити КПВТ, башня, міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Після того, як стару БРДМ привезли з Рожища, за справу взялися волонтери з Волині та Тернопільщини. За кілька тижнів чоловіки повністю модернізували машину.
Родзинкою техніки є башта від підбитого на сході України російського БТР-80. На нього встановили потужний крупнокаліберний кулемет із прицілом.
Ми, наше командування, навчилися раціональніше мислити, не тими радянськими масштабами, що от як по формуляру є тут, башня має якісь там 50-літньої давності прибори оснащення, дверей не має бути, та все воно має так бути. Ніхто раніше всі боялися прийняти рішення таке, щоб на модернізацію дозволити ініціативі людській проявлятися і її втілювати в життя. От як ми це модернізовували, була ціль лише оснастити великокаліберним кулеметом. Проте в ході, коли кілька разів залізти в башню, треба буде без отакої підніжки, без оцих дверей, через тільки два люки, яких є. Ну, це, знаєте, три рази, і ти розумієш, що ну і отаку ту машину. Відповідно, така ініціатива виникла, щоб якби сюди двері монтувати.
Вовкулака вже впродовж кількох місяців служить бійцям Волинської бригади тероборони. Тим часом командування бригади вирішило поставити модернізацію старої бронетехніки на потік, тож уже тривають роботи із створення другого та третього вовкулаки.
Ой, ё-моё.
Минає перший місяць весни, відповідно, із приходом тепла в Україну повертаються і птахи. Для лелек волинські енергетики готують приємний сюрприз – облаштовують нові домівки.
Ми зробимо їм таку основу для гнізда, вони собі наносять курей. Прошу.
Ось такі от залізні каркаси вагою майже 20 кілограмів встановлюють на електроопори у селах Луцького району. Спочатку електромонтери знаходять лелечі гнізда, які можуть загрожувати обриву електропередач. Далі зносять їх і встановлюють каркаси. Такі конструкції у майбутньому допоможуть лелечим гніздам вціліти і попередити відключення електропостачання у волинян.
Лелеки, як будують своє гніздо, не перекривали провода нашої лінії, щоб не було замикання, щоб не вибивала підстанція. Воно кріпиться вище проводів і лелека на провода вже не сідає. І воно забезпечує стабільну подачу електроенергії населенню і спокійну роботу нам.
Загалом волинські енергетики цьогоріч встановили вже більше 100 таких каркасів. Скільки ще буде, кажуть, точно підрахувати складно, адже доводиться обстежувати електромережі по усій Волині щороку.
У нас електромонтери, які оглядають кожен рік. У нас є планові перевірки наших електромереж. Вони проходять, фіксують, де знаходиться яке лелече гніздо несанкціоноване, скажімо так. Ми його плануємо на наступний рік і монтуємо нові лелечі гнізда.
Після того, як каркаси закріпили, на них кладуть сухі гілки, аби лелеки повернулися на старе місце. Зазначають, Волиньобленерго – перша в Україні компанія, яка перенесла лелечі гнізда на захисні платформи. Цю практику перейняли у польських колег і розпочали як експериментально ще у 2004 році в Шацькому національному природному парку. Коли переконалися, що лелеки без жодних засторог повертаються до нових гнізд і виводять потомство, справу успішно продовжили. Тож цього року на Волині встановлюють у середньому 300 таких каркасів. Компанія «Метро» продовжує працювати на території Росії і сплачувати податки, тим самим підтримуючи військову машину РФ. Окрім того, «Метро» також і не відмовилася приймати оплату картками МІР, Сбербанку та продовжує реалізовувати нові проєкти на болотах. Через це НАЗК внесло компанію «Метро Cash and Carry» до переліку міжнародних спонсорів війни. Магазин цієї мережі є і у Луцьку. Ми вирішили запитати у керівництва, як функціонує компанія в Україні під час повномасштабного вторгнення і як ставляться до того, що головний офіс продовжує заробляти в Росії і спонсорувати війну.
Компанія «Метро Україна» категорично не згодна з позицією нашої материнської компанії щодо рішення не припиняти роботу на території Російської Федерації. Ми висловили свою позицію ще на початку повномасштабного вторгнення, і наше рішення незмінне. Ми не припиняємо свою роботу на території Луцьку, ми продовжуємо працювати, наша команда працює на нашу державу.
Раніше на сторінці Metro.ua у Фейсбуці опублікували відповідний допис.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми неодноразово зверталися до штаб-квартири «Метро» у Дюссельдорфі з вимогою негайного закриття бізнесу на території держави-агресора. На жаль, Метро Ейдж все ще залишається в Росії. Водночас позиція української команди є та буде незмінною. Метро має піти з російського ринку. Ми й далі боремось і намагаємось переконати штаб-квартиру всіма можливими способами.
Тим часом лучан обурює те, що «Метро» продовжує працювати у Росії навіть попри повномасштабне вторгнення і вбивство тисяч українців.
Ну, якщо воно працює в Росії і працює в нас, то в принципі, що ми можемо зробити, щоб воно там не працювало? Відмовитися від нього? Ну, звичайно, нам бажано, щоб воно там не працювало, щоб Росія була ізольована від всього світу. Я за. Якби проголосували десь, я би поставив би свій підпис, щоб воно з Росії виходило.
Погано. Не треба в Росії, щоб нічого не працювало.
В українському офісі компанії визнають, питання від клієнтів є, але будь-який зв'язок української філії магазинів із російськими відсутній. Ірина Старовська зазначає, що Метро.ЮА працює на благо України із першого дня повномасштабної війни.
Робили все можливе, щоб забезпечити продуктами населення Луцька.
Я думаю, ви всі бачили, що творилося в перші дні війни, і ми зробили все можливе, щоб товар був доступний на полицях нашого магазину. Це була основна задача наша.
Тож, попри позицію і заклик Metro Cash and Carry Україна до головного офісу, компанія продовжує заробляти гроші у Росії і підтримувати економіку окупантів. Разом із тим, це не єдина компанія, яка продовжує працювати у країні-агресорці. Серед таких Ашан, Nestlé, Leroy Merlin, Unilever, Pfizer та багато інших.
На Волині з робочим візитом завітав очільник Бюро економічної безпеки Вадим Мельник. Зустріч відбулась у Волинській облдержадміністрації і на неї зібрались чи не усі представники бізнесу області. Варто зазначити, що головна задача Бюро економічної безпеки – це виявлення кримінальних проявів в економіці України.
Не секрет, що ми сьогодні з бізнесом, держава з бізнесом ведуть економічну війну на економічному фронті. Це правда. Тому що бізнес знищується, перешкоджається діяльність з боку країни-агресора, різні втручання незаконні і таке інше. І ми маємо, щоб бізнес чітко працював. Що стосується Бюро економічної безпеки. Чому я сказав, дякую вам, що ви мене вислухаєте, і тому що це дуже важливий орган для економіки України.
Втім, Вадим Мельник каже, приїхав сюди не воювати з бізнесом, а навпаки налагодити співпрацю. Адже впевнений, спільними зусиллями вдасться побудувати сильну економіку. Найпріоритетніші завдання Бюро економічної безпеки – не допустити розкрадання бюджетних коштів, блокувати активи країни-агресорки та наповнення бюджету, щоб ніхто не міг брати участь у схемах уникнення сплати податків. Орган досліджуватиме діяльність тих підприємств, які виходять за рамки певних критеріїв. Якщо ж бізнес за ці рамки не виходить, його не чіпатимуть.
Саме головна його буде особливість в тому, що зараз ми разом з бізнес-спільнотою, яку я вже назвав, визначились, що запускаємо спільну роботу про опрацювання ризиків, які присутні в певних галузях економіки. Тобто ми хочемо визначити, ми маємо визначити так звані рамки для бізнесу. Вийшов за рамки – будеш покараний. За рамки не вийшов – тебе система аналітична не видасть в роботу. Працюйте, будь ласка. В цьому дуже серйозна фішка Бюро економічної безпеки. Це прописано в законі, і ми це будемо робити. Бізнесу це вигідно, бізнес має зрозуміти, і навпаки ми маємо стати партнерами. Чому? Тому що як і бізнес платить податки в бюджет, Ми маємо зробити всі разом сильну економіку.
Зокрема, під час зустрічі обговорили і одну із найбільш поширених проблем, з якою нещодавно зіштовхнувся бізнес, а саме оподаткування накладних.
Є певні критерії. Критерії, якщо автоматична система працює, і критерій бізнес не виконує, не підпадає під ці критерії, його податкові накладні блокують. Що це значить? Це зупинка роботи підприємства. Це правда. Бізнес незадоволений? Так, бізнес незадоволений. Може зараз діяти в інший спосіб ДПС? Поки що ні.
Але це все можна виправити і уникнути цих безпідставних блокувань, переконаний Вадим Мельник. Відтак, під час зустрічі представники бізнесу обговорили проблемні моменти та напрацювали низку пропозицій, які б врегулювали усі непорозуміння.
Основна мета Бюро економічної безпеки – це боротьба з тіньовою економікою, щоб більше податків надходило в казну, адже зараз вкрай важкий час і кошти бюджетні вкрай необхідні для забезпечення Збройних сил України. Керівник познайомив своїм заступником, який є відповідальним за територіальне управління, в тому числі за територіальне управління Волинської області, представив нам керівника Волинського територіального управління і задекларував свою позицію. Це хороший сигнал для бізнесу і для нашої громади, оскільки ми поспілкувались, познайомились, щоб в подальшому допомагати усім, чим можемо, адже працюємо на одну мету.
Наскільки ефективною буде така співпраця та чи вдасться таким чином вивести бізнес з тіні, покаже час.
У Луцьку відбулися громадські слухання стосовно пам'ятки архітектури у старому місті – гостинного двору Прайзлерів на Кафедральній 4. Луцькі урбаністи із Семиярусної гори уже тривалий час конфліктують із міською радою щодо майбутнього цієї будівлі. Пік протистояння виник тоді, коли у мерії попросили на вихід організацію через майбутню можливу передачу цього важливого об'єкту у державно-приватне партнерство. На той час молодь залучила чималі кошти у пам'ятку архітектури і не збиралася звідти йти. Тому ініціювали громадські слухання, на яких і мали вирішити долю гостинного двору. Перша спроба провести такі слухання була ще 27 січня у Палаці культури, але усе перервала повітряна тривога. Врешті зустріч відбулася у підвалі школи номер 9 22 березня. На слухання, де зібралося більше 250 лучан, було винесено два питання: про доцільність підготовки державно-приватного партнерства щодо реставрації із пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням, а також про доцільність проведення відкритого архітектурного конкурсу на реставрацію із пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням гостинного двору.
Ми робили технічне обстеження даної будівлі. От, скажімо, на основі чого був складений технічний звіт.
В якому були наведені, скажімо так, всі виявлені недоліки, дефекти даної будівлі і скажімо так, наведені рекомендації щодо того, як їх усунути. І, відповідно, в результаті резюме, як Ірина Іванівна сказала правильно, будівля на даний момент є непридатною до нормальної експлуатації з тенденцією, прогресуючою тенденцією до збільшення, скажімо так, до аварійного стану.
Зокрема, головний інженер проєктів «Волиньпроекту» Станіслав Яросевич зазначив, що технічне обстеження будівлі на Кафедральній 4 довело, що будівля сьогодні непридатна до нормальної експлуатації. Тому залучення інвестора є єдиним шляхом для порятунку пам'ятки місцевого значення. На слуханнях звучало ще чимало думок щодо цих питань. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход поцікавився, чи реально приміщення перетворити у готель на 45 номерів без реконструкції.
Хотілося б знати, чи проводилася попередня оцінка, чи реально це приміщення перетворити в готель на 45 номерів без проведення реконструкції, так як вказано в документах. Тому що корисна площа там 1100 квадратних метрів, а площа забудови 700 квадратних метрів. Тобто 45 номерів – це десь орієнтовно по 15-17 квадратних метрів. І будівля, наголошено в документах, що будівля має дерев'яні перекриття. Ну, чи реально інвестору перетворити цю будівлю в готель на 45 номерів, не проводячи реконструкції? Тут є велике питання.
Чи дійсно інвестор виконає свої зобов'язання та чи взагалі зацікавить цей об'єкт інвесторів, у міській раді кажуть, не впевнені, але спробувати треба.
Це ми робимо спробу, і ми не впевнені в тому, чи буде цей інвестор, але ми цю спробу маємо зробити. Конкурс буде оголошений, тоді тільки можна бути зрозуміло. Ніхто не знає наперед, скільки може бути їх інвесторів. 1, 2, 0, ніхто не знає цього.
У результаті обговорень за державно-приватне партнерство проголосували 248 учасників слухань, лише 7 утримались. Відповідно, тепер міська влада буде готуватися до реалізації державно-приватного партнерства. Самі ж луцькі урбаністи на слухання вдруге не з'явилися. Очільник громадської організації Любомир Дмитришин у коментарі сайту «Новин Луцька та Волині Конкурент» пояснив, що важливе для них питання на громадські слухання не винесли, а саме про збереження у дворику пам'ятки публічного простору, який вони раніше там облаштували.
Коли міста і будівлі прагнуть приваблювати людей, треба приділяти увагу людям. Якщо цим знехтувати, життя в місті не має шансів. Це означає, що варто відмовитися від ідеї Луцької міської ради про одноосібне прийняття рішень. Практику планування згори і ззовні треба змінити новими процедурами знизу і зсередини за таким принципом: люди, простір, будівлі. Лише така послідовність.
Тож тепер залишається спостерігати за подальшими процесами довкола гостинного двору Прайзлерів. У міській раді обіцяють, що на всіх етапах підготовки такого партнерства громадськість зможе впливати на рішення. Разом із тим є чимало питань, які досі залишаються відкритими.
Безумовно, старе місто потребує масштабної реставрації і реконструкції. В старому місті є дуже багато будівель, які підпадають під це. Більше того, в 2029 році, через 6 років, ми будемо відзначати 600-ту річницю з'їзду європейських монархів у Луцьку. І до цього часу бажано було б навести лад в старому місті. Але я далеко не впевнений, що провівши цю процедуру громадських слухань сьогодні і в подальшому запустивши державно-приватне партнерство, що в тому місці інвестор захоче відновити готель з рестораном. По-перше, те приміщення, яке там є, воно дійсно перебуває в аварійному стані, воно потребує дуже великих коштів на реставрацію, а якщо робити реконструкцію, то це потягне ще дуже багато бюрократичних процедур.
Тож, чи реально зможе майбутній інвестор, якщо він буде, врятувати пам'ятку? Адже для її реставрації потрібні мільйони гривень лише на початкових роботах. Тим часом молодь, яка своїми руками облаштувала публічний простір та практично дала нове життя гостинному двору Прайзлерів, не згодна із рішенням зборів та міської ради.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.